Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми дізнаємось більше про іменник і віртуально побуваємо у Швейцарії. А зараз вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось. Розв'язуючи цей ребус, я думаю, що у вас можуть виникнути труднощі з цим словом. Це слово тин. Яке слово сховалось? Вісімдесяти. Молодці. Запишіть це слово. Виконай звукобуквений аналіз його. Склади з цим словом речення. А зараз постав питання до поданих слів. Так, звичайно, до поданих слів можна поставити питання «хто» або «що». Визнач, до якої частини мови вони належать. До іменника. Нам з вами слід записати ці слова у дві колонки. В першій колонці ми запишемо з вами слова, які відповідають на питання «хто», а в другій колонці запишемо слова, які відповідають на питання «що». Школярка. Яке питання ми поставимо до слова школярка? Хто? Значить, запишемо в першу колонку. Верблюд. Хто? Екран. Що? Йод. Що? Цифра. Що? Артисти. Хто? Риба. Хто? Індик. Хто? Яблуко. Що? Перевіримо. Молодці. А тепер перевіримо себе за правилом. Іменник – це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники назви істот відповідають на питання «хто». Наприклад, хто – батько, хто – лисиця. А назви неістот відповідають на питання «що». Наприклад, що – вулиця, що – клен.
Давайте з вами застосуємо наші слова. У нас з вами є слова. Нам слід виписати лише назви істот. Назви істот відповідають на, на яке питання? Хто? Назви істот відповідають на питання хто? Виписуйте, будь ласка, слова назви істот. А тепер перевіряємо, які слова ви виписали. Хто? Спортсмени. Хто? Тенісистка. Хто? Футболіст. Хто? Бігуни. Хто? Тренер. Хто? Суперниця. Хто? Переможці. Хто? Воротар. Молодці. Отже, іще раз, іменники називають предмети, відповідають питання хто або що. До назв істот ми ставимо питання хто, до назв неістот ставимо питання що. Молодці. Як я вам вже й говорила, ми з вами з нашими друзями продовжуємо подорожувати. І сьогодні ми з вами подорожуємо до такої країни, яка називається Швейцарія. Родзинка підготувала інформацію про Швейцарію. Прочитайте, будь ласка, її. Поясніть, будь ласка, чому виділені іменники написані з великої букви? Виділені іменники написані з великої букви, тому що це власні назви. Давайте перевіримо за правилом себе. Іменники бувають загальними назвами і власними. Власні назви пишемо з великої букви. Собака Рекс. Загальна назва собака, власна назва Рекс. Зараз слід скласти за світлинами три речення, використовуючи власні назви, і записати. А також підкреслити назви істот. Отже, перший малюночок – корова. Щоб в реченні була власна назва, що нам потрібно з вами зробити? Корові придумати кличку, так? І тоді у неї буде власна назва.
За кожним малюнком складіть і запишіть речення, використовуючи власні назви. У мене вийшли ось такі речення. Корова Марта пасеться на галявині. Михайлик привітав Наталку з днем народження. Собака Рекс загубився та шукає хазяїна. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадали, що таке іменник. Згадали, що до назв істот ми ставимо питання хто, до назв неістот ставимо питання що. А ще згадали, що іменники можуть бути власними і загальними. Власні іменники пишемо завжди з великої букви. На цьому наш урок з української мови завершився. До нових зустрічей!